Привіт, сонечко, ми тебе тут чекаємо всі. Привіт, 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 сонечко.
Назарчик, Назарчик, он тато, дивись, тато, Назарчик.
Тато. Дивись.
Дивись, он тато, диви.
Привіт.
Тато, дивись.
Привет!
Ти впізнав?
Ти познав тата, дивися.
Да?
Ми всі чекаємо.
Привіт, ми тебе чекаємо вдома, зайка.
Так а де вони попитають?
Чекаємо, дякую.
За годинку. За годину?
Дякую.
За годину?
Так і позвонив.
Бачив тата.
Так це мені.
По обличчю не змінився. Побачимо, який повернеться, не знаю. Скільки він був в полоні?
Розкажіть нам про свого чоловіка, як довго чекали?
3,5 роки.
Це він за
Рівно сьогодні, рівно.
Ні, він з ЧАЕС. Він з ЧАЕС, так. Він з ЧАЕС. І сьогодні 3,5 роки. І він повертається додому. Це неймовірне щастя. Фото показували, розповідали за тата дуже багато. Він дуже багато, син пам'ятає дуже багато з того часу, але зараз поки він не розуміє ще. Син, так, он.
Син, покажіть.
Найголосніша дитина, <laughs> мені здається, тут.
Іди знайомитись.
Подержи мені трави.
Давай, подожди.
Давай знайомитись, як тебе звати?
Назад.
Назар.
Зараз.
А це мама поруч стоїть, тремтить, так?
Я мама. Мама Андрія, я мама Олі.
Ви мама.
У нас вся родина сьогодні тут.
Всією сім'єю приїхали.
Сьогодні вся родина.
Дуже рада, що він повертається. Це не передать, яка радість. Чекали всі ці роки, а як же? Як ви думаєте?
То будете всією сім'єю зустрічати.
А як же? А як же всі зустрічаємо, всі приїхали.
Вже думали, що сину скажете?
З поверненням, а як же, з поверненням додому на Україну, а як же?
О, а Аріну чого не взяли?
Ще родичі гарбузу. Привіт! Привіт!
Привіт!
Привіт!
Дивись.
Всі чекають прес-підхід від тебе.
Уявляю, тому що тут от мої колеги з Плюсів мені влаштували просто, я не знаю, вибух такий, знаєш. Я не очікував, зовсім не очікував. Дуже приємно вражено.
Та слухай, всі ждем тебе.
Добре, добре. Щас буде. Скоро будемо, так.
Все, давай.
В Чернігові, так?
Ну, просто щоб ти бачив, дивись.
Привіт,
З поверненням!
Поверненням!
Всі тебе ждуть.
Незабаром побачимося за декілька десятків хвилин.
Все, давай.
Доїдемо. Давай.
Та, нарешті.
Чтобы они включались, сейчас я дам этого.
Огонь.
Я сейчас отойду.
Я вже її давно бачила, так не знаю, така руса.
Алло, алло, пап, ты тут? Пап, мы тебя ждем, мы тебя ждем, мы сейчас увидимся, мы тут стоим прям.
Ти нас чуєш?
Папуля.
Все добренько, ми тебе чекаємо, ми тут, зараз ти приїдеш і ми тут будемо тебе зустрічати. Ми дочекалися чоловіка і батька донечок. Він 3,5 роки був у полоні, ми нічого про нього толком не знали, не бачили, тільки лист отримали. І то лист отримали ось, мабуть, місяць тому отримали з Червоного Хреста, нам зателефонували, вони відправили на електронну пошту, а оригінал сказали, чекайте через місяць. Ну, слава Богу, що листа ми не отримали, зато ми отримали тата.
А що чоловік написав у листі в тому?
Просто було написано «жив, здоров» на російській мові, що він дуже сумує, декілька разів повторювала, що він дуже сумує і дуже чекає на зустріч.
А зараз що сказав?
А зараз сказав, що у нього все добре, і спитав, чи добре все у нас. Кажу, добре, ми чекаємо тебе, так що будемо його вже чекати.
Ви відчували ще, що він сьогодні буде, можливо, чи це вперше приїхали?
Прапор я вчора погладила, попрасувала і повісила у шафу. Ми завжди вірили і чекали.
Да, ми кожного разу чекали. Так що, слава Богу, що ми дочекалися.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Хлопці, слава Україні! Слава Україні!
Вітаємо, хлопці, вітаємо, дякуємо!
Я пойду. Обережно, обережно.
Вітаємо! Дякуємо!
Я вирішила, що буду їздити на кожен обмін. І от нарешті я дочекалася. Я кожному бажаю таких новин.
У вас, мабуть, серце, я бачу, аж випригує з грудей.
Да, от ви уявляєте, 3 роки 6 місяців.
Ви просто отримали смс?
Ні, я не могла, другий телефон розрядився, я зайшла просто через Google з горем пополам в координаційний штаб, в кабінет і побачила, що облікова категорія змінена.
Я вас вітаю. Дякую.
А з якої він бригади?
57-ма окрема мотопіхотна бригада. Їх потрапило в полон тоді 17 чоловік, двоє загинули на Іл-76 і всіх звільнили, залишався в полоні один мій чоловік. Як я на нього чекала, що я вже робила на протязі 3,5 роки все. Абсолютно все, щоб його поміняли. І нарешті цей день настав. Вже ці автобуси вже.
Виглядає автобуса.
Проїжджай, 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 проїжджай. Все.
Там навіщо проїжджати? Вставайте.
Вітаємо вдома!
Вітаємо. Вітаємо вдома! Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо всім за допомогу, дякуємо всім, хто долучився до нашого звільнення. З святом вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаємо, вітаємо вдома!
Слава Україні! Всім Днем Незалежності!
З поверненням!
Всіх вітаю з Днем Незалежності, з Днем Прапора. Слава Україні! Емоції переповнюють. Я дуже щасливий, що я повернувся. Тепер для мене це не лише День Незалежності, це також другий день народження. Всіх вітаю.
Якби ви знали, скільки вас людей чекало?
Не знав, чесно, дуже, дуже шокований, приємно шокований. Ну, ми підозрювали в полоні, що полонених зустрічають. Ну, не просто зустрічають так в робочому моменті, так би мовити, що якось зустрічають з журналістами, але щоб так, ну, ніхто навіть і гадки не мав, що таке, що
Дуже багато людей на вас чекало і боролися за ваше звільнення. Ми дуже раді, що ви нарешті в Україні.
я вже побачив, зрозумів, усвідомив, осягнув. Дуже велика подяка. І хочу сказати, що найголовніше тепер завдання в цьому плані – це витягувати хлопців з полону, особливо тих, хто з 22-го року. Привіт. Особливо тих, хто з 22-го року, скажімо так, там не мед. І, ну, по суті, це тюрма, де люди мучаться в неволі московській вже, ну, майже 3,5 роки.
Угу. А про що подумали, коли от нарешті зрозуміли, що вас вже везуть на обмін? І в який момент взагалі це зрозуміли?
Скажімо так, зрозумів я, натяки були такі ще декілька днів тому. Ми вже маємо там, хоч інформації ми ніякої там не маємо, але коли людину з камери тюремної забирають з речами, і коли її перед тим оглядають на те, чи є в неї синці, чи немає, це вже майже 100% показник того, що людина поїде на обмін, але знову ж таки це не 100%.
Все одно були сумніви певні, так?
Були сумніви, тому що були випадки, коли людей забирали, потім вертали.
І знову сумніви були до останньої миті, коли військовий літак російський приземлився лише в Білорусі, і коли нам сказали зняти з очей пов'язки, розмотати руки від скотчу, і коли я на летовищі побачив цивільні автомобілі, які заїхали, і автобуси, я зрозумів, що пекло скінчилося.
Я живой! Я вас тоже рад, всех вас живых видеть! Привет! Андрюха, привет!
Слышь, ты не вырос, ёпта!
Валера живой! Будет!
Пойдем пока.
Привет, братка! Живой? Он живой! Привет! Привет, пацаны!
Братан!
Все нормально, я живой, все живые! Мужики, всем спасибо! Гоша! Привет!
Здорово!
Я не знаю.
Скоро это... Нормально все.
Дай за бороду.
Скоро такая же будет.
Классные чебуреки. Кацапские, блин! Ты понимаешь, это еще кацапские дали! Это на нас убитого этого бурята дали.
Як ваш настрій?
Мне там дадут. Мне дадут, вот я посмотрю. Я не знаю, но я с гражданскими сидел. Гражданский морпех. Ну, это.
Як ваш настрій?
Чудовий. Дуже.
Віриться, що дома.
Проходь, потім вийдеш, ще поговоримо. Проходь, будь ласка.
Була найбільша турбота, звісно, не про себе, а про те, щоб застати батьків живими. На щастя, вони живі, і я з ними поспілкувався, і я знаю тепер, що з ними все гаразд, і гора з плеч, як кажуть. І так само, до речі, люди в полоні кажуть, що ми можемо тут сидіти ще, в нас є моральні сили, ми будемо триматися, але велика біда, що ніхто не знає, що з їхніми рідними, особливо ті, кого війна застала, Люди, ну, родичі яких живуть на окупованих чи в прифронтових регіонах, або тих, у кого вже є старенькі родичі, що вони не знають, ну, що з ними, тому що час іде і ви розумієте.
Угу. А ви кажете про інформаційний вакуум. Ви взагалі знали, наприклад, там, що Херсон звільнений і так далі?
Ні, ніякий Херсон, ви що, це тотальна відсутність будь-якої інформації. Ми не знали навіть, котра година. Вперше за 3,5 роки я побачив годинник в автобусі в Білорусі, з аеропорту нас везли в Україну, в український кордон. Це я побачив, ми там не ми бачимо там тільки зафарбовані і вікна камери, шматочок неба через вікно відкрите на провітрювання. Бачимо лише асфальт, тому що ходимо ми зігнутими донизу. Ми не бачимо зеленої трави в прямому сенсі слова, не бачимо трави, не бачимо пташок. Єдине, що ми бачили ворони на спостережній вишці, це все, що ми бачили за всі ці роки. Календар ведемо самі.
А яким чином?
Ну, просто запам'ятовуємо, яке сьогодні число, яке буде завтра. Кожен веде свій особистий календар, скільки він у полоні, згадує про дні народження своїх рідних і близьких. Ну, так би мовити, святкуємо свої дні народження в камерах. Ну, це тотальний, насправді, це дуже страшно, це тотальний інформаційний вакуум, а вакуум взагалі всього. Ну, отак от там.
Угу.
Найбільше це, ну, я сказав би, морально це найбільше гнітить.
Те, що взагалі нема ніякої інформації.
Жодної інформації, не то, що там про Україну, просто ну, можна в них, буває, якщо повезе, ми випитували, коли в цьому році Великдень. І якщо якийсь більш-менш, ну, я не скажу людяний, а просто вміняємий, як кажуть, цей охоронець, як їх називають вертухаї, то він може сказати, що там Великдень, якщо подивиться, чи знає, там тоді-то, тоді-то в цьому році.
Угу.
Все, ну, тобто, єдине, що...
Але це більше як виняток було, так?
Це був виняток, ну, скажімо так, людяних. Я там бачив лише одну людину за, ну, із персоналу, так би мовити, за 3,5 роки.
Угу.
Решта там нема про що говорити.
Що першим ділом зробите, коли повернетесь додому?
Обніму і розцілую своїх батьків, це першим ділом. А другим ділом піду на роботу, буду працювати. Звісно, що сумував. До речі, Київ, робота, як не дивно, я не мешканець Києва. Ну, раніше я Київ розцінював це як місце для роботи, де багато руху, де багато спілкування. Але як місце, яке я люблю, ну, для мене це не було. В полоні Київ снився, ну, щотижня. І Поділ, і що я якимось тролейбусом їду, що я там, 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 якийсь район, центр снився дуже часто. Як не дивно, хоча про місто як таке я не думав. Ну, батьківщина снилась часто.
Щас повернеться.
Мужики з Тверської області скашено, тут був скашено.
Пішли, пішли туди в сторону, не на дорозі. Дуже багато людей. Пішли.
Назарчик, Назарчик, дивися, Назарчик.
Сонечко, пішли в сторону.
Хорошо.
Маму слушай, як я казав?
Да.
Точно?
Да.
Точно?
Да.
Подивись на мене. Подивись на мене. Подивись. Дай цього.
Куди їдете?
Куди їдемо? Трошки поїдемо, полічимося і приїдемо назад. Ненадовго.
Ми приїдемо до тата, ми вівторок їдемо до тата. Санжари на курорти, я тобі казала, на відпочинок. Поняв?
Да.
Поняв, тато? Так, телефон я тобі потім принесу. Він у мене.
Хлопці, зайця, Діма! Ватя, 30, 29!
Що за кучері, елки-палки. Все нормально, отлично.
Дивися, куми.
Познав.
Назарчик, а ти чого ти не обнімаєш тата? Ну,
Все окей, пойдет. Только так, никак иначе.
Як ви, як ваше самопочуття? Які емоції від зустрічі з вашими найріднішими людьми?
Емоції ці, які не передати ніколи словами. Ці емоції ми чекали кожен день, кожну хвилину. А відчуття, вони нас не зламають. Відчуття хороше. Будем живы, будем жить, а не будем жить, значит не наши.
Як ваш син підріс?
Я б його не узнав би, якщо чесно. Я б його не узнав би.
Да, Назарчик, Назарчик, Це ж тато.
Синок.
Дивись, ти ж дочекався.
Все.
Ти згадав? Ти згадав? Як тато мене підкидав, він все время казав, тато мене високо-високо підкидав.
Дякую.
Да, Назарчик?
Що це таке?
Це мікрофон, він пише звук. Можеш розказати нам щось про тата, і воно запише.
Що ти розкажеш?
Люблю тата.
Я тата люблю і дуже чекав.
Він дуже чекав, да.
Синок.